Із заповідей матері Терези. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе у потаємній корисливості і себелюбстві, і все ж твори добро. Те, що будував руками, може зруйнуватися в одну мить, і все ж будуй. Люди потребують допомоги, але вони таки стануть дорікати тобі за неї. І все ж допомагай людям.
Спільнота матерів молитві при церкві святого Івана Хрестителя заснована весною дві тисячі восьмого року за благословення митрополита Степана Сороки і єпископа Павла Хомницького. Молитовна спільнота найменується іменем блаженного священномученика Миколая Чарнецького, мощі якого знаходяться в нашій церкві.
Матері в молитві, як організація, вони почалися досить недавно. В Англії у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році дві бабусі почали цей рух. Але цікава річ, бо на цьому русі лежить благословення Боже, тому що цей рух поширюється таким шаленим темпом, що ні одне монаше згромадження, навіть ні одна віра, навіть Христова віра так не поширювалася за сімнадцять чи вісімнадцять років свого існування, як спільнота матерів молитви. І зараз їх начислюється мільйони. І зараз вони мають осередки в дев'ятдесят п'ятьох державах. Отже, і також я вас, парафіян, запрошую, всі, хто бажає долучитися до цієї спільноти, бо Господь Бог чекає нас, щоб ми прийшли до Нього з молитвою за дітей. Ну і Він сам сказав, де двоє-троє зібралися в моє ім'я, там і я серед вас. Чуєте, не один, хоч і одного молитва варта, але двоє-троє, і я серед вас. І тоді, коли ми молимося один за всіх, всі за одного, коли матері об'єднують свої зусилля в молитвах, і тоді дійсно справджуються слова Ісуса Христа, який сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчиниться. Мені дуже сподобалося, як блаженніший кардинал Любомир Гузар, вітаючи матері в молитві у Львові, сказав: молитва матері а, врятує світ. Все. Тим всім все сказано.
На нашу спільну молитву збираємося кожної першої п'ятниці місяця з нашими духовними наставниками отцем Леонідом і отцем Тарасом. Ми молимося за своїх дітей і онуків, за дітей, в яких немає рідних, і нікому за них помолитися.
Я Олеся. Щиро вам дякую за ваші подарунки. Я така рада, що ви мені допомагаєте. Здається, що в мене є за границею мама. Хоч я розумію, що мами і тата я ніколи не побачу. Я вам дуже дякую за всю вашу доброту.
Добрий день, шановні дорогенькі мої матері в молитві. Я, Марійка Дмитройчук, і мої діти Орест, Іванка і Павлик дуже вам вдячні за вашу допомогу для нас. Нехай Господь Бог і Матінка Божа дасть вам сили і багато здоров'я за ваше добро, що ви намагаєтеся допомогти людям.
Ви нас зовсім не знаєте, але ви, як ангели з неба, коли нам дуже тяжко, коли в нас немає грошей на продукти, часто таке буває, що навіть хліба немає, а ви в скрутну хвилину допомогли. Ми дуже вам дякуємо за ваше добро до нас. Я, Марійка, прошу Бога вам сили і здоров'я. Нехай Господь Бог і Матінка Божа вас охороняють і здоров'я вам і вашим рідним посилають. За вашу доброту і ласку. З повагою до вас, Марійка з дітьми, і низький вам уклін.
Слава Ісусу Христу! Я, Бутляр Павліна з міста Львова, до глибини душі зворушена одержаною матеріальною допомогою в сумі сто доларів від групи, групи матерів молитві з церкви Івана Хрестителя, з далекої від України Америки. Низько кланяюсь вам, святий Отче, і складаю щиру подяку за турботу і любов до обездолених людей в далекій батьківщині. І в такий скрутний час, в якому опинилась я зі своєю дочкою і внуком, подали руку помочі, яка так необхідна нам, на ліки, без яких не обходимось кожного Божого дня. Дякую Богу і бажаю вам, Отче, і групі матерів молитві, і всім парафіянам вашої церкви доброго здоров'я, миру, радощів, Божої благодаті, веселих різдвяних свят і щасливого Нового року. Щирою молитвою за вас, усі мої дорогі українці, і нехай вам Бог допомагає в ваших добрих намірах.
Христос рождається, славімо Його! З найкращими побажаннями для всіх парафіян церкви святого Івана Хрестителя від українки з міста Львова Бутляр Павліни. Низький уклін вам і велике дякую. Не відвертай свого лиця від усякого бідного, і обличчя Боже не відвернеться від тебе.
Молимось і віримо, що спільною молитвою, наближаючись до Бога, то Він наблизиться до нас і наших дітей, бо віра відкриває перед молитвою дороги.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Духовний Отче, вірний заступнику тих, хто до Тебе звертається, і тих, які благають у Тебе Твоєї допомоги. Я молюся до Тебе, заопікуйся мною, хорони мене від біди, хвороби, душевного безсилля, гріхів. Духовний Отче, Ти змилосердився над багатьма хворими християнами, оздоровив їх, захистив їх від передчасної смерті. Благаю Тебе, через молитву до Тебе, Владико, випроси у Господа Бога ласки, оздорови мою душу і тіло, сотвори чудо, поблагослови нас на здоров'я, мир, злагоду і всяку благодать у сім'ї. На славу у Тройці єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди, Духу Святий, настав наші серця і душі, керуй усім у наших зустрічах, будь у кожній думці, у кожному слові, наміренні та спонуці до дії. З'єднай нас любов'ю і турботою одна про одну, в любові Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.
Духу Святий, вітаємо Тебе посеред нас, дякуємо за Твою присутність і просимо Твого натхнення. Присвячуємо цілковито цю зустріч Господові. Візьми наші думки і заміни їх Твоїми. Обдаруй нас можливістю прославляти, звеличувати, вшановувати і поклонятися нашому Богові. Будь нашим заступником, щоб ми змогли довірити наших дітей Твоїй волі. Навчи нас щиро дякувати за всі добродійства, якими Ти їх обдарував. Амінь. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, якими ми є. Ми каємося в наших гріхах. Прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владику, Бога і Спасителя. Ісціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже. Ми будемо йти за Тобою усі дні нашого життя. Амінь. Благодаримо Тебе, Господи, за дар материнства, за це благословенне та благородне покликання. Господи, ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, поручаючи Твоїх дорогоцінних дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми благодаримо Тебе за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони в біді. Боже, Ти знаєш, що вони живуть у цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом, у світі, в якому над ними можуть сміятися, коли вони визнають віру в Тебе. Дай їм Твою силу, Господи, допомагай нам розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості та смутки, втішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо.